Йоанн Хреститель з пустелі спустився до річки Йордан, море народу, і він їх хрестить їх. Що це було за хрещення? Йоаннове хрещення. Що це за хрещення? Це хрещення покаяння. Ми це знаємо? Що це означає хрещення покаяння? Бо про нього що було сказано пророком, коли його теж принесли в храм, пам'ятаєте? Йоанна ж теж принесли в храм посвятити. І що там було сказано? Це вам домашнє завдання в Матвія найдіть цю історію. І сказано, що він голос пустелі, який що зробить? Приготує шлях для Господа. Пам'ятаємо це? І так, він той, хто готує шлях для Господа. Так, яким чином я можу приготувати шлях для Господа? Примирити людину з Богом. Чим він займався? Він примиряв їх з Богом.